Сьогодні у мене на огляді ось такий от омар. Отак він виглядає. Така здорова, звісно, штука. Отакі от клешні. Вартість його плюс-мінус десь там 600 гривень. Давайте взагалі попробуємо, яке воно. О, нормас. Думаю, думаю, що сказати. Скажу так, він непоганий, він не схожий на креветку, але він не смачніший, ніж рак. Для мене взагалі раки — це саме смачне. Так, зараз я це відірву. Хочу подивитися, скільки тут м'яса буде в хвості. На силу я все почистив. Дивіться, отакий от шматок м'яса у нас виходить з хвоста. Ну, їсти є що, звісно. Так, я тут щось, походу, непонятне попробував, давайте ще тут. Ні, ну, смачніше, ніж креветка, але рак мені добріший. І отакі от клешні, от тільки подивіться. Гіганти. Це, походу, треба брати якісь пласкогубці чи що, якось розкривати і це все їсти. Ні, ну все одно смачно. Не знаю, чи він вартує своїх коштів, але смачно. Ще зелені. Угу. Хорошо прям.